Звати мене Олександр Вікторович, я виконую зараз обов'язки начальника навчального центру. Михайло Вікторович знаходиться на АТО, тому, скажімо так, цю лямку тягну я. Сьогодні ми завітали до вас з інформацією, з проханням. двадцять третього числа ми проводимо чергову ротацію особового складу, який зараз виконує задачі на АТО. Є певні проблеми фінансового плану щодо забезпечення наших військовослужбовців. Більшу частину, відповідно, дає держава, озброєння, форму, екіпіровка, але є питання по гігієнічних, скажімо так, питаннях. Це натільна білизна, тепла, шкарпетки, гумові чоботи і ще декотрі елементи нашого одягу, які необхідно купляти по розмірах, щоб вони підходили і були зручні нашим військовослужбовцям. Я би просив вас провести відповідну роботу серед своїх громад щодо надання, надання певної допомоги. Люди по-різному відносяться до цих питань. Можливо, хтось з громади є, як називають зараз, волонтери, який виявить бажання і буде робити це особисто. Тобто він може зібрати сам кошти, підійде до нас, ми дамо розмір особового складу, який відібраний вже на ротацію, і вони особисто закуплять, підійдуть і особисто кожному військовослужбовцю, який виїжджає, це вручать. Щоб не було різних розмов, що десь якісь там питання хтось вирішив. Тобто такий варіант теж можливий.
У нас є можливості закупляти через оптові поставки з міста Одеси, з привозу, з Хмельницького базару, де ми раніше купляли, і це було набагато дешевше. Якщо люди хочуть нам допомогти, ми можемо скерувати, і вони самі закупляють і привозять нам ті відповідні речі, які на, нас на сьогодні хвилюють і нас потребують. Якщо вони знайдуть більш е, дешевші або, ну, якісні канали, нас все влаштує, ми, звичайно, з радістю приймемо будь-яку допомогу. Дякую.